Мене не чутно. Або голову, або очі. Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Я не знаю, видно мене чи ні. Починаємо відео сьогодні без діда, того що у нас сьогодні дуже багато роботи за день. Треба все успіти, і ще й світло дали аж на 6 часов, так що нам треба все успіти. Значить, поки наш там дідусь варить, бо, як ви бачили в минулому відео, у нього розламався прицеп.
О, там більша шпарина, Оля.
Да?
Ага.
Отут <laughs> наламалась.
Да, трошки більше.
У нас була задача, є у нас одна будка, і тут раніше у нас були всякі каністри, корзини, і в нас зараз стоїть задача цю будку накрити. Накрити клейонкою. Но перед тим, як накрити, треба зняти мешковину, бо, як ви знаєте, у нас все, що временно, все постоянно. Мешковиною накривали на місяць-два, простояла год, скільки, 5?
Наверно.
Може, й більше 5 год.
Мой...
Спухла мешковина, будемо накривати клейонкою. Но перед цим треба це все діло познімати. Ми вже почали і потім по ходу сообразили, що треба було цей відео зняти. Так що вже ж вибачайте, що не з начала процесу це все показуємо. Поки...
Так. Оце ми почали уже. Ой, зараз. Опа. З одної сторони мішковину зняли. Перебрались на другу сторону. Ау, ти де?
Я сейчас. Опа.
Опа.
Хай падає.
Ай, падає.
Опа. Я тут.
<laughs> Ку-ку.
Здрасте. Значить, що у нас за інструмент? Оце, щоб вирвати гвоздок, оце, щоб подорвати шилівчину. Шилівка теж вже попухла, так що одривається вона легко. Зараз покажу, як ми це все діло робимо. Скаже дід, звезду затмиваєте. Значить,
Висотні роботи.
беремо шилівчину страховки і робимо так.
Без страховки.
Опа.
Хопа, і до сусідів поїхала шилівка. Ладно, сходим, заберем.
Ну ладно. Будемо заберемо. Тепер беремо пласкогубці. Асистент.
Ай, момент.
Де вони? Де пласкогубці?
Да в мене в руці, да тут так слизько, на, держи.
А я ж казала, не лізь. Держись.
Держусь.
Я так показую, наче заводський висотник.
Акуратно. Не ковзанись, бо воно все мокре, слизьке.
Зараз скажуть, не так вириваєш. Один є. Зараз ще там один остався. Ми відео знімаємо.
Десь там дід кричить,
Не тебе не чутно і не видно.
Тебе не видно.
Сказав дід, що він у красній курточці. Ну, у нього сварочні роботи. Простіть, діда. Двонову курточку гріх у цей. Сварку зразу. Так, і другий гвоздик.
Ніяк.
Не дивіться. Крепко сиди. Сейчас почти.
Ой, щось упало.
Сейчас. Опа.
Опа.
Есть. Все, мы справились.
Привет, я сейчас приду.
З поставленою задачею справились.
Сейчас ще ні, я не прийшов.
А, ти ще роботу не прийняв.
Короче, Для мого любимого підписчика, не знаю, як воно правильно, хай, якщо неправильно скажу, ізвиняє, но мене написано Піпа. Так, ну, все, його любима курточка. Так, я прийшов і пішов, зараз прийду.
Тим боком воздух.
Я скажу, тільки що ось на вулиці стояв. По телефону гомонив. Часик. Подивись, кажу, подожди. Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Зараз трохи спущусь, бо щось високо я заліз. Ух, це я здороваюсь. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Дякуємо, що на останнє відео ставили лайки, відео, коментарі писали, відео більш поширюється. Значить, возможно, більший збор буде. А так, як завжди, з нашою цією жизнью дорогою, дешевою, робимо опять заліпухи. Зробили ми цей гараж, думали, будемо крити кришу. А так тоді воно тут, виходить, тут уже провалилось, гараж добавили. І тепер повністю всю кришу треба перероблювати. Ну так як іде зима, у нас тут воно каністри стоять у мене. Все, короче, каністрова моя. Прийняли ми рішення временно <laughs> зробити кришу. Трошки перекриємо її. Купили більш цупку клейонку, трошки накриємо, тому що його все одно вже перероблювати треба, воно вон пухне. Ой, кажу, не знаю. Тут ось цей, тут падає, треба робити, там падає робити. Світу нема, шильовки напилять нельзя. Оце такими підхватами. Поки дівчата мої тут розбирали, я охватили світ, щоб там трохи приварити, бо, як знаєте, розпався прицеп. І це, кажу, таке життя дешеве, що страх. Так що я знаю, що будуть все одно в коментарях писати. Лепиш сраного до цілого.
А воно виходить, що сране до цілого ліпиш, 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 ліпиш все життя, а воно не ліпиться. Я вже не знаю, що його робити, як його робити. Там одно зробив, тут друге впало, і ціни сумасшедші такі, що тут приїхали, ось корову кололи, гроші віддай. Бензин на генератор купи. Короче, я не жалуюсь на жизнь, я просто кажу, що не лайте сильно. Ми зробимо його. Зробимо. Я на следующий год вже плани у мене є. Бо як ми казали в одному відео, зробимо гараж і нахрен війна зразу кончиться. Так що ми...
Так що, якщо хочете, щоб кончилась війна, приїжджайте, помагайте, будемо робити.
Ага, приїжджайте, помагайте, щоб ми його... Ага, приїжджайте, помагайте. Треба купити железо.
З железом їдьте.
Железо, а треба ж веранда побігла. Це треба, значить, железо Короче, нам на той гаражик ото пошло 5 тисяч. Ну тут десь, наверное, тисяч 20 пойде. Ага, зараз наші місні напишуть, що ага, 20 тисяч, тобі дали допомоги 19 400. Ізвиняйте, нам допомоги нема. 19 400 нам відказали в цій допомозі, зразу кажемо. Так що нам немає, нам треба заробити. Тому що я казав, що в цьому году ми багаті не будемо. <laughs> Так нам і допомоги на дрова нема. Того я й важу галле. Так, а зараз будемо робити, тому що був кусочок світа, тепер кусочка світа нема. Будемо забивати. Я кажу, починаєш стройку якусь, так радуєшся, що щось нове починаєш строїти. А тоді якась херня в житті происходить, і вся та стройка починає заморажуватися все. А це ми почали строїти якраз перед війною. Думали так, все хорошо буде і на тобі. Притормозилось, приостановилось, і тепер хер його знає, що його робить. Ну нічого, дивлюсь, нормально робиться. Там уже лопнуло. <laughs> Треба срочно займатися.
На криші від моху гриби будуть скоро рости.
Ну так а що я зроблю, що я зроблю? Як он веранда побігла, чого веранда побігла? Поліз дивиться, дивиться, шифер новий. Ну скільки цьому шиферу на веранді?
Ну, це ще ж дід був живий.
Ну хай годів 10, як положили шифер, новий шифер. Бежить, бежить, поліз, а вона не то, що, хай одна вдовж лопнула, ладно, я ще понимаю, но друга впоперек шиферина лопнула. Ну так і крий. Пісний. Кадр жизни.
Та об'ясняй, я ще пенсаколу не писала.
Ну що, став ногу у ручку.
Та я знаю.
Ну, бери з другою ручкою за ручку.
Другою ручкою за ручку.
Ну, і дергаєш моргалку вгору.
Є. Так.
Ну, ну.
Все. Ага.
Ох, не пиляй! Ну нифига себе!
Я дрова пиляла, вообще-то.
Да не цьою ж ти!
Бензопилу. Яка разниця?
Учись, поняла?
На що мені вчити?
Я же з криші...
Я тебе вмію.
Не, ну, дело в том, що я з криші зліз, думав, щас тут буде смор, смор, дьор, такий кадр. Вона херяк завела, отпиляла.
У мене палець на дулю довгий, понял?
Я знаю.
Шмор, шмор, дор.
О, стой. Так, после изъявления желания, пыляния Оли, изъявила желание. Ну не бойся, дергай. <laughs> Кадр спортишь, надо ще раз.
Чого?
Да ты не полностью попала. Просьба повторить.
Іди в баню, я вже відрізала.
Все газом научиться пользоваться. А як стала на електролисапеті їздити, так дивись. Ущільнили он. Да, була тут. Мріяв я собі тут зробити майстерню. Це тут робилось, ну. Ну, а тепер треба по невеликим скромним подсчетам, щоб оце, що ми плануємо зробити стройку, тисяч коло 40. Да, дів?
Ти казав 20.
20? Так 20 я казав тільки на кришу, потому що вона вся пропала. Ой. Ну нічого.
Наші потребності обганяють наші можливості.
Да, щось обганяють. По крутому пруть угору.
Ой.
Так це ж ще посчитать, що ми живемо у лісі, що можемо матеріал дерев'яний трохи роздобути дешевше. Правильно, гвоздочки надо економити. А, Оля, покажи руки.
А що з руками?
В перчатках.
А, в перчатках.
Голову баб прибери, Олю не видно.
В перчатках.
О.
Даже вдвох.
<laughs>
Бо можу і в одну бути.
Можеш вообще загубити діло.
А воно ж без цього навіса нам ну ніяк. Як не буде навіса, тут зимою такі є перемети, що. Ой, ладно. Не одні. Чуєте, дівки, не одні ми такі. Да? Як подивишся, проїдеш, подивишся, особливо на якомусь високому.
О, а ви кажете, безполезна кришка, безполезна кришка.
Миш поймала, Манюта.
Хто? Манюта?
Манюта.
Так вона сиділа, он Дай ми.
Да там не миш, там мокро сидить.
Сьогодні.
Вашу я ножницы взял.
А ти нашу скільки раз крав?
А ти ж собі що, ножниць жалко? Ага. Поздоровайся.
Він розстроєний.
Да розстроєний друг десь заховався. Це наш покривельний матеріал. Це
Чи я дала?
сьогодні дівчата мої більше. Іди в кучу зберись. А куди ти пішла?
Кучу збирати.
А, сьогодні мої дівчата більше в кадрі, я за оператора. Вони починали відео, так хай продовжують. Це наш покривельний матеріал. Це ми купили, це теплична клейонка, тільки чорна. Ну нічого. Дорога зараза теж.
Тепличної, дід, клейонки чорної не буває.
Ну це ж теж цупкая.
Ну так що?
Ну, так не теплична ж, теплична прозрачна.
Голову опусти трохи ниже, бо тебе не видно. І повтори.
Сейчас повторю.
Да я Олі кажу. Ну нічого, це. Їздили по зерно купляти, і там у таких є обтянуте зерно. Ну і вирішили собі теж. Ну теж дорого, 86 за метр, а?
86.
86 за метр. Клейонки. Що, приучив курей в гаражі кормить кукурузою, да? Тепер мішають?
Не, просто кажу я, кукурузу нема. Що ви хочете?
А коли буде кукуруза?
Суботу.
А сьогодні що за день?
Нема кукурудзи.
<laughs> Сьогодні субота, от вони прийшли по кукурузу. <laughs>
А!
Я
Скоро зліз.
Помахай ручкою. Рукавичка.
рукавичка сам.
А на що тобі ножовка?
Тихо, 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 мама. А оце?
То те.
Що то, що ти?
Його ж треба за це ще ж.
То
Краю прибити.
щоб птички сиділи зимою.
Понятно.
Куда ти так відпилюєш? Пиляй по тих.
По чому?
А, да.
По усім?
Да.
А.
А де тесака твоя?
А вона тисака не пиляє, її треба точити. Вона тисака та руки обпилює.
Сам пішов.
Це тобі не бензопилою пилять.
Мені
Досвідчений кровельщик. Чуєш?
А?
Ви точно баби війни. І на бензопилі.
Що ти робиш?
А?
На три?
Ага. І на бензопилі, і з молотком.
А ще кажуть, слабий пол.
Хто?
Хто слабий?
Кому морду дати? Та ні один мужик не видержить.
Ви скажіть, хай хоч один мужик родить попробує.
Да нас.
Ну, доносить це не твоє.
Я довго не люблю.
Скороспільний. Тобі по житті ніколи.
А ну весь.
Кажу, заодно строїш, так і находиш, дивись, припон знайшли. Телят можна припинати, ось дивись. Ей, які штуки. Це колись у ТЕО, я як на тракторі робив на Кіровці, так я, ну і на Білорусі, виорював на полі. Це їдеш, а воно так торчить. Телят же колись припинали на полях і пооставали. Так, ну що? Іди туди. Криша. Я честное слово надеюсь. Я сильно надеюсь, що на следующий год нам таки вдасться переробити отут навіс, бо вже аж самому вже дивитися на його. Це ми колись з батьком покойним зробили временно. Це временно вже, я не знаю, а де 20, мабуть, временно. Да буде десь 20. Временне. Це ніяк і ніяк. Ну потроху що дивіться, у дворі ж он зробили і висипку зацементували, потроху добираємося. Так що я ж кажу, що красиво ми показуємо життя, яке воно насправді є. Красивих картинок ми не показуємо. Скільки є у нас грошей, такими грошима і строїмося, і виживаємо. А так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, допомагаємо нашим хлопцям, тому що сьогодні ночі вообще аж трусилось усе так летіли, жужукали, аж шибки трусились. Так що допомагаємо, рятуємо хоч одне життя донатами. А ми бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.